Все, я так більше не можу. Я не можу розбирати тайтли, в яких так мало глибини. Розумієш? Я хочу, щоб мене чіпляло, щоб історія створювала занурення і мене просто викидало в небо так, шунь. І я як з катапульти лечу. Мені потрібна пристрасть, бажання, правда. Чуєш? Ти мене чуєш, продюсере? Чому мовчиш? Ти боїшся правди? Боїшся, що я скажу щось незручне? Вибач, але ця програма належить мені, і я тут головний персонаж, і мені люди ставлять лайки. Тому сьогодні я не буду робити огляд якогось шаблонного тайтлу. Я візьму класику і замочу настільки глибокий, настільки конструктивний розбір, що ти, мій любий продюсере, сам зарядиш себе в катапульту. Усім привіт, це Fosa. І сьогодні ми пірнаємо в Коносубу. І повірте, мені є що розповісти. Не буду ходити окалясами і заливатися прологами, одразу почну бомбардувати глибиною. Тому готуйтеся. Зараз буде спекотно. Хоча мені чомусь вже спекотно. Коносуба – це не просто пародія на ісікай, це сатира, яка висміює вади суспільства. Не вірите? Поїхали! Аква – перша супутниця головного героя. Насправді є алегоричним образом, що уособлює контраст між неймовірно високим статусом і власною дурістю. Попри величезні можливості і потенціал, Аква як особистість недалека. Хіба це не алюзія на людей, що мають статус і гроші, але жити не вміють? І коли їх питаєш, а як ви відпочиваєте? Ну ось, як Аква, просто заливається алкоголем. Бо має не низький інтелект. Її інтелект – це скоріше метафора, а низький рівень свідомості. Га? Все ще не глибоко? Ну, їдемо далі. Зараз я вас занурю по повній. Мегумін – шалена вибухофілка. Вона – візуалізація щонену, інфантильності, юнацького максималізму і бажання бути неповторною. Це вічна дитина, яка живе власними фантазіями і ігнорує реальний світ. Це водночас комедійно, але і трагічно. Бо без руху і розвитку немає життя. Вона не просто не вміє жити, вона не здатна вийти зі світу своїх ілюзій. Приклади з реальності, гадаю, зайві. Ви і так все зрозуміли. Даркнес. Мазохістка. Більшість сприймають її як фансервісного комедійного персонажа. Типу, ха-ха, збочинка, мрія про страждання. Зовні так і є. Але якщо копнути глибше, Даркнес – найзріліший герой команди. Вона живе за правилами світу і суспільства, бо розуміє, інакше не можна. Об'єктивність не обдуриш. Її мазохізм – це не лише сміховинний троп, це втеча в ідеалізовані страждання, бо там вона контролює біль.
Ну ось, хіба це не сатира? Автор навмисно висміює суспільні архетипи. Йдемо далі. А що далі? Не повірите. Романтика. Так, вам не почулося. Коносуба – це латентний гаремник, але настільки віртуозно зроблений, що природньої пари там просто не може бути. Зараз все поясню. Заряджаємо катапульту ще раз. Але далі зі мною полетять лише підписники на Patreon. Так, ви все правильно зрозуміли, повний випуск там.